Стартовий склад одеського Чорноморця. Отже, у воротах 71-й номер Дмитро Безрук, у захисті 94-й номер, 96-й Олександр Каплієнко, 75-й Максим Третьяков і в атаці 33-й номер Zorya Luhansk у такому складі. 91-й номер Ігор Левченко у воротах, у захисті три центральних захисники. У півзахисті 4-й номер капітан команди Ігор Чайковський, 8-й номер Ігор Харатін. Вдалося. Ліпартія саме йде вперед, Ліпартія, Пауліньо в один дотик. Бонавентура у штрафному майданчику прибирає під ліву. Бонавентура ще далі. Пауліньо б'є, м'яч влучає. Із наступного сезону. А тут, до речі, одесити і можуть вибігти в атаку. Подивіться, як мчить Третьяков до воріт Зорі. Третьяков тікає від Форстера. Третьяков прострілює. Удар Коркішка! 1-0! Забиває одеський Чорноморець. Те, про що казав Юрій Вернидуб. Ось він, швидкий вихід з оборони в атаку. Парілко поборовся тут за м'яч із Форстером. Вибігає Третьяков, мчить поруч із ним Коркішко. І ще один футболіст на дальньому фланзі, але він аж надто далеко за лінією м'яча. Тобто, по суті, два футболісти беруть участь у атаці, і цього достатньо Чорноморцю, аби забити, відкрити рахунок у матчі. Третьяков прострілює, Коркішко випереджає Опанасенка. Ну, а Третьяков тут випередив Форстера. Вже двох футболістів навіть достатньо Чорноморцю, аби відкрити рахунок у зустрічі. Бонавентуре, відскочив м'яч до нього, Бонавентура на широкому кроці, прострілює Бонавентура, там нікого немає. Бувається. Гречишкін м'яко накидає, Гордієнко ще далі, а тут Ліпартія! В падінні пробиває, знову Ліпартія, спроба номер 2. Андрієвський в один дотик на Третьякова спрямовував передачу. Данченко. Атака Чорноморця, Данченко під ліву ногу пробиває Данченко! У воротах Зорі. Олексій Шевченко має проблеми зі спиною, тому без можливості продовжити атаку. Лише ось так через фланг з прострілом. Бонавентуре вище воріт пробиває нігерієць. Через ширину поля Зоря може. Статистика. Величезна перевага за володінням м'ячем, за ударами у Зорі, але нуль ударів в площину. З цим щось треба робити. З Олександрією вимагали пенальті. Рафаель Форстер пробиває лівою і зрівнює рахунок Рафаель Форстер 1-1. Вперше в 26-му турі української прем'єр-ліги. Заробив цей 11-метровий. Рафаель Форстер підслизнувся, не найкращим чином пробив, але не вгадав напрямок польоту м'яча Безрук. Відтак навіть такий неоковирний удар від Форстера виявився результативним. Зараз заховався на тренерській лаві, так, під такий навіс імпровізований. Еліас під удар скидають Ковальцю, Ковалець пробиває і одному квадратному сантиметрі зміг обіграти кількох суперників, протиснутися крізь ними, віддати передачу. Третьяков асистує Ковальцю, все дуже просто. Форстером впав Третьяков, Коркішко дуже якісно змістився у центр. І чи був тут пенальті?
Форстер нарікає так і каже, що була боротьба корпус у корпус, так, звичайна для таких випадків, але мені здалося, що трошки в спину так підштовхував Форстер. Дуже суперечливий епізод, але маємо те, що маємо. Пенальті для Чорноморця. Коркішко. Пробиває Коркішко і спокійно забиває 1-2 на користь Чорноморця. В Олександрії він забив і зараз у Запоріжжі відзначається двічі. Нічого не вигадував Коркішко. Пробив просто спокійно по центру. Попередньо подивився у лівий від себе кут, куди і стрибнув Ігор Левченко. Не віддав, і Чорноморець зараз мусить оборонятися від швидкої атаки Зорі. Бонавентура підхоплює м'яч, Бонавентура у штрафному майданчику перебирає Аблітарова, пробиває у ближній кут. І захисники номінальні. Одразу з'явився простір у Зорі і одразу з'явився момент. Азацький накидає на Коркішка. Як технічно грає Дмитро Коркішко. Віддає передачу в центр. Ще далі. Там підслизнувся гравець Чорноморця. Можна було б сказати неминучого третього голу, але як зараз... По-перше, як зіграв зараз Коркішко технічно. Це просто хайлайт туру. Передача на Третьякова, і Третьяков помічає периферійним зором. Удар вище воріт від Гречишкіна. Команда Бабича як грає і здобуває очки. Все абсолютно реально. Удар від Бонавентури головою після подачі Соболя. Бонавентуре хоче зробити цей матч ще більш результативним. Бонавентуре бере гру на себе. Майстерно грає Бонавентуре, віддає передачу Петряка. Що ж із ударом у Івана Петряка? Це саме через ось це пошкодження. Петряк знову у штрафному майданчику. Іван Петряк пробиває! Вигадки діям Зорі в атаці. Петряк влучає він в Аблітарова, м'яч іде за межі.